І тепер тут зводимо таким чином. Зовні всередину, зсередини назовні. Але ж тут подвійна була, бо воно скорочувалося. Зсередини назовні є. Тепер <laughs> де воно? Ззовні всередину знімаємо, зсередини назовні лишаємо. Так, ось тут наша крайня втекла, ми її підхоплюємо. Зовні всередину, зсередини назовні, і ось ці знімаємо так само. Готово. Тепер підтягуємо кожну петлю від моменту, де ми перестали підтягувати. <laughs> Мариночка, вітаю. Вітаю, як у вас погода? Дощ. Дивилася новини, що заливає там дуже сильно. Як ви? Чи ви в безпеці? Все у вас добре? А 12 прохладно. Привіт, Кирил. Як ся маєш? Так. І ось такого до кінця ряду підтягуємо ниточку. І, як можете бачити, шву немає взагалі. Тобто безшовний шов. Наче він і є, наче його і немає. Бо нитка лягає так, якби ми в'язали. Такий шов можна використовувати тільки в тих місцях, де є незакриті петлі. На закритих петлях тільки матрацний, ну, найчастіше матрацний шов використовують. От, не тільки, а просто найчастіше. Все. Ось. Маємо ось такий шов, і ось так виглядає шкарпетка. Тобто її справді можна вдіти на гіпс. Вона досить широка. Бачите, дві долоні поміщаються нормально. Файна шкарпеточка. Далі виводимо нитку всередину Нитку всередину за візерунком, щоб не було видно, куди саме я її вивела і сховала. Ось є. І всередині, всередині закріплюємо. А все нормально у вас як? Мариночка, у нас, дякувати Богу, все добре. <laughs> Гарні плетете. Так, бачиш, треба і влітку плести, щоб було і восени, і взимку. Поміщаються. Да, дві долоні поміщаються. Тепер навскоси під в'язання закріплюємо цю нитку. Так от раз. Де там другий ряд? Два, три, 4 і 5. 5 рядів або 10 на півпетель. Ось таку навскоси я закріпила. Ось. І можна обрізати нитку, бо вона приваляється потім. При носінні, при пранні. Ось така шкарпеточка файна. Наступна. Нічого собі, 20.